Привіт усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачне домашнє печиво з невеликою кількістю інгредієнтів. Готується легко, просто, бюджетний рецепт, тож берімося до роботи. Вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно 2 яйця. До яєць я буду зараз сюди додавати ванільний цукор 15 грам і також додаємо цукор. Цукру я буду додавати 100 грам, ви додавайте цукор за смаком. Беремо вінчик і будемо це все ретельно перемішувати. Міксер нам не потрібний, тісто замішується дуже легко, дуже просто і дуже швидко. Перемішуємо до однорідної структури. Друзі, звичайно, можна взяти міксер і збити яйця з цукром міксером, тут за бажання. Якщо маєте бажання, беріть міксер і перемішуйте, хоча вінчиком все дуже легко перемішується. Це все дуже швиденько все перемішалося. Зараз сюди додаємо борошно 100 грам. Також будемо додавати 1 чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Замішується дуже легесенько, дуже скоренько все перемішується. Ось такої структури в нас має бути тісто. Як ви бачите, воно не є рідкувате, навіть якщо у вас тісто буде трішки густіше, нічого страшного, бо в залежності від борошна. Тепер нам буде потрібен з вами кулінарний мішочок. Друзі, якщо не маєте кулінарного мішочка, то накладайте печенька ложечкою чайною або можна накладати лопаточку. Ну, плюс-мінус, щоб печенька були одинакові. У мене є кулінарний мішочок, тут і наше тісто перекладаємо у мішочок. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео кожного дня о 21:00. Печенька, цей рецепт не є новий, я думаю, багато хто з вас його готував і готує. Поділіться своїми думками, можливо, якісь цікаві ще інгредієнти додаєте, буде цікаво почитати. А нам потрібен з вами зараз противень. Противень я застеляю пергаментом, пергамент нічим не змащуємо і будемо формувати наші печенька. Можете робити їх більшими, меншими, тут за бажанням, за смаком, плюс-мінус будемо робити їх одинаковими, щоб потім можна було їх склеїти один до одного. Друзі, не забувайте також про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, також ваші вподобайки та коментарі.
Духовку я розігріла, тому випікаємо наші печенька при 180 градусів 10-15 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Наша смакота вже печеться, не терпиться спробувати, бо це дуже-дуже-дуже смачно. Готуються вони дуже швидко, тому не потрібно витрачати багато часу на їх готування. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Печенька приготувалися, в мене випікались вони 12 хвилин. Ну, у мене духовка газова, і я її перед тим дуже файно розігріла. Дивіться вже плюс-мінус, залежить від вашої духовки. Ну що, зараз будемо смакувати. Я буду наше печиво перемащувати джемом з абрикосом та апельсиною. Його можна перемастити любим варенням, повидлочком, що любите за смаком. Звичайно, можна використати і нутеллу, також згущеночку, або навіть з медом посмакувати, теж буде дуже-дуже смачно. Я хочу сказати, що печиво настільки смачне, що його не обов'язково навіть нічим перемащувати. В нас його навіть люблять їсти так, без всякої начинки, бо воно дуже смачне, хрустке, ну, смачно. Всім, хто їсть, всім смачного, що я хочу вам сказати про цей рецепт. Готуйте та смакуйте, дуже файний рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти, як ви самі побачили, готується легко, просто, смачне домашнє печиво випікається дуже швидко. Тож готуйте та смакуйте, можете смакувати його з начинкою, можна смакувати його і самим, не обов'язково з начинкою, бо воно дуже смачне і дуже файний рецепт. Я покажу вам печиво в розрізі. Ось така смакота, дуже гарненько пропікається, дуже смачне, хрустке. Готуйте та смакуйте, я вам рекомендую. А я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе всім. Па-па-па-па.